Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні ми слухаємо євангельську розповідь про зцілення Господом нашим Ісусом Христом двох біснуватих. Але дивне не це. Дивна реакція людей, місцевих жителів на це зцілення. Бог приходить до людей, бачить їхню проблему двох біснуватих, які були обузою для суспільства, які не давали жити, спокійно жити людям. І Бог виганяє бісів із цих двох хворих, одержимих людей. Але виганяє їх у стадо свиней, і свині кидаються із кручі в море. Це перше, що зразу зупиняє і дивує нас, тому що Бог, ми читаємо, може словом зцілювати будь-яку хворобу. І на відстані, і поряд. Тільки Слово Боже піднімає з мертвих, зцілює будь-яку хворобу. Тут же Він принципово виганяє цих бісів у стадо свиней. Друге, чому саме в це стадо? Чому саме в свиней? Невже є якийсь зв'язок між милими поросятами і духами нечистими? Ми можемо подумати собі, то свині такі грязні, нечисті, і саме тому духа нечистого він виганяє саме в свиней. Але насправді це не так. Бог робить це, тому що прив'язані люди, місцеві жителі були до саме свиней, до свого багатства, до того господарства. І це було для них важливіше за самого Бога. І в подальшому ми бачимо, бо вони, почувши про цю новину, виходять до нього назустріч і просять його, щоб він обминув їхнє місто. Вони своє багатство, Своїх свиней ставлять вище за Бога. І в цьому гріх місцевих жителів. Коли ми прив'язуємося до свого матеріального більше, як до Бога. А щоб отримати щось від Бога, Бог показує, треба пожертвувати чимось. Тим, що віддаляє тебе від спасіння, від очищення від духів нечистих. Щоб очиститися від духів нечистих, треба очиститися перш за все від того, що тебе відділяє від Бога. В нашому випадку це було стадо свиней. Сьогодні цей принцип дуже важливий і для нас з вами. В дні жорстокої, страшної, кривавої війни ми просимо у Бога перемогу. Ми просимо Бога очищення від тієї скверни, що прийшла від московського окупанта. І приносимо жертву, страшну криваву жертву. Знову ж таки виникає запитання, чому, Господи, чому наш народ роками і століттями так страждає? Можливо, щось відділяє нас від Господа, від спасіння. Можливо, ми не сповна щирі з Тобою, Боже. Можливо, і в нас є ті свої наші внутрішні свині, те, що відділяє нас від Тебе, Господи, і від нашої перемоги. І саме тому час від часу нас тривожить оте нечисте та нечисть, духи нечисті, які приходять у вигляді окупантів, російського окупанта. Що ж треба зробити нам для спасіння і для перемоги? Стати ближчими до Бога, стати Божими дітьми. І тоді сам Бог стане на наш захист. І тоді сам Бог очистить нашу землю, наш народ від усякої скверни і скаже тим свиням, які сьогодні по нашій землі нас відривають від істинної віри, від істинного Бога, скаже їм: вийти з нашого народу, з нашої землі, в тих свиней, які прийшли на нашу землю. І вони кануть в море, в глибинах моря пекельного. Я вірю в це, що тільки з Богом ми можемо очиститися, і тільки з Богом ми можемо перемогти усяку нечисть. І тоді очиститься наш народ, і тоді ми розбудуємо нашу Україну, відбудуємо все, що сьогодні розвалює той дух нечистий, дух руського міра. Звичайно, не воскреснуть наші померлі, але ми будемо пам'ятати за наших героїв і молитися за нас, за них. А наші діти будуть рости здоровими, щасливими, вільній, багатій, світлій, побожній Україні, молитися у вільній, тільки Богові підданій, відданій церкві православній. І будемо ми славити Бога українською мовою, і будемо чистими від усякої скверни руського міра. Сьогодні очищення двох біснуватих від духів нечистих є прикладом того, як і ми повинні очиститися силою Бога нашого від усякої скверни, від духа руського міра. А для того прийняти Бога, не відганяти Його, а прийнявши Бога, ми спасемося, ми переможемо. Боже благословення на всіх вас!